Всім привіт! Ви на каналі Джульєти. І сьогодні ми з вами будемо говорити про Геловін, як голлівудські зірки його святкують, і яка вечірка вважається найкрутішою навіть серед селеб, в кого був найстрашніший костюм, а в кого найстильовіший лучок. Про це та багато іншого поговоримо сьогодні. Так що поїхали! Та почати я хочу з новини, котра вкрай розбила мені серце. Помер Меттью Перрі, найбільш відомий нам за роллю Чендлера Мюріела Бінга з серіалу «Друзі», моєму найбільш улюбленому такому комфорт ТВ-шоу. Я постійно його дивлюся, коли готую чи відпочиваю, бо воно постійно йде на каналі Comedy Central. І це єдиний серіал, котрий мені не набридає. Жарти і смішні ситуації не стають прісними, а український переклад інколи навіть краще за оригінал. Меттью знайшли вдома в його будинку в Лос-Анджелесі, в джакузі, вже непритомним, і приїхавши швидка, лише констатувала смерть. Попередньо причиною називають втоплення в джакузі, але, можливо, це сталося через серцевий напад. Можливо, Меттью стало зле від перепаду температури, я не знаю. Знайшов його менеджер, точніше, менеджер не міг йому дозвонитися протягом 2 годин, і він викликав швидку одразу до його будинку. Та найбільше в цій історії тривожним є останнє фото з інстаграму Меттью, викладене ним тиждень тому, де він в цьому ж джакузі вночі в навушниках слухає музику з таким неймовірно гарним краєвидом, сяє місяць. І ось він, знаєте, чи злий рок, чи карма, чи судьба, чи фатум, називайте як хочете, що людина рівно за тиждень помирає в цьому ж джакузі. Не знаю, мені трохи моторошно, ще й напередодні Геловіну. Та найбільш сумним є те, що ми ніколи вже не побачимо 6 друзів разом. І це країть мені серце найбільше. Як тепер дивитися серіал, котрий буквально рятував мене і дозволяв хоч ненадовго забутися, поринути у теплий, комфортний світ, де немає війни, де все добре і класно. Чендлер був моїм улюбленим героєм, і тепер перегляд серіалу, мабуть, вже не буде таким, як раніше. Дуже і дуже шкода. Звісно, багато зірок, багато його товаришів і колег по цеху висловилися з триб'ютами, і найбільше мені запам'ятався триб'ют саме від Адель на своєму шоу в Лас-Вегасі. До речі, в геловінському образі Мортіші Адамс Адель віддала дань шани пам'яті Меттью, сказавши, що він був відкритим про свої проблеми з речовинами, і це неймовірно, неймовірно відважно з його сторони. Окрім цього, Меттью справив неабиякий вплив як на коміків, так і на всіх нас. І Адель дуже його любила за все, що він зробив. Як ви, можливо, знаєте, здоров'я Меттью Перрі підкосили наркотики та алкоголь, залежність від яких була з ним протягом багатьох-багатьох років ще під час зйомок в серіалі «Друзі». Але останні роки він був тверезим, вів тверезий спосіб життя. Більш того, на місці трагедії не знайшли ніяких речовин. Та, знаєте, будь-які погані звички, вони залишають відбиток на здоров'ї, котрі можуть дати про себе знати навіть спустя багато років, коли людина вже не вживає. Так, до речі, у 2018 році актор навіть впадав в кому, в нього розірвалася товста кишка, і він переніс близько 14 операцій і провів у лікарні більше ніж півроку. Коротше, ви розумієте, що здоров'я актора було вже давно і дуже підірвано, на жаль. RIP Меттью, Чендлер назавжди залишиться в наших серцях.
We've had the greatest time entertaining you, and thanks for watching.
У зірок є свої суперпопулярні вечірки. І я зараз не про Met Gala чи оскаровське афтепаті. Я про щорічну геловінську вечірку під назвою Касамігос Паті. Касамігос – це взагалі бренд текіли, котрий заснував актор Джордж Клуні разом з бізнесменом Ренде Гербер, чоловіком Сінді Кроуфорд, суперпопулярної супермоделі 90-х. І зірками цієї вечірки, на мій погляд, стали саме Меган Фокс і Машин Ган Келлі. Обоє в образах з фільму «Вбити Біла». Меган в образі Гого Юбарі, а MGK як Беатріс Кідо, головна героїня. Навіть кеди в нього жовті Оніцука Тайгер, саме такі, які були в фільмі. Продумано до деталей, люблю таке. До речі, що цікаво, Меган виклала своє селфі в цьому образі в свій інстаграм, підписавши, точніше, відмітивши тільки SAG-AFTRA. Це профспілка акторів Голлівуду. В чому загалом заміс? А в тому, що гільдія, вона досі страйкує, і однією з нових умов проведення цього страйку, що під час проведення цього страйку акторам заборонено вдягатися в образи героїв фільмів. Чому? Ну, типу, таким чином фільми промоутяться в маси, до них відновлюється інтерес, просуваються стрічки, а під час страйку будь-яка така діяльність, вона заборонена. І Меган, в свою чергу, ну, якось дуже провокативно виставляє своє селфі в образу героїні фільму, доволі популярного фільму, і ще спеціально привертає увагу гільдії на це. Щоб що, для чого, поки не зрозуміло. Можливо, вона таким чином не погоджується або з цією умовою страйку, або зі страйком акторів загалом. Але суть в тому, що це свідоме порушення правил проведення страйку, воно може їй в майбутньому відгукнутися і коштувати навіть відмовою у ролях, у якихось цікавих, високооплачуваних ролях. Хоча я не пам'ятаю, коли останній раз Меган Фокс знімалася, в принципі, у фільмах, чи взагалі Меган наразі цікавиться саме таким типом заробітку. Кая Гербер, дочка Сінді Кроуфорд та Ранди Гербера, зі своїм хлопцем Остіном Батлером, ви можете його знати за байопіком Елвіс, де він, власне, зіграв Елвіса. Вдягнені вони як Енді Уорхол та його муза Едді Седжвік. А самі хости вечора, батьки Каї, буквально як вийшли з мюзикла «Лак для волосся» або «Гріз» в оригіналі. Пам'ятаєте той шикарний мюзикл з Траволтою? Я його обожнюю, дуже-дуже раджу до перегляду. Періс Хілтон з чоловіком вирішили косплеїти Брітні Спірс з її відеокліпу на пісню «Toxic». Мабуть, на хвилі піднятого хайпу навколо персони Брітні через її мемуари, вони вирішили саме так вдягтися. До речі, не одні вони. Джесіка Альба, Кіра Хагеман та Келлі Сойер Патріков також вдягнулися як Брітні в епоху розквіта її популярності. Дуже така цікава тенденція у зірок, знаєте, вдягатися як інші суперпопулярні зірки. Джастін Бібер також був помічений на саме цій вечірці, але чомусь без Гейлі. І ось це прям заявочка. Я досі не розумію, чому різні новинні портали не підхопили цю новину і не рознесли, тому що як так, що вони не разом, де він подів Хейлі, чому вона не прийшла? Одягнений він в костюмі, ну ви самі бачите кого, якогось незрозумілого аквалангіста-дайвера на відпочинку, таке щось. Може, тому Хейлі не захотіла з ним прийти саме на цю вечірку, бо замагалася вже вкотре позоритися з неправильно вдягненим партнером. Також на Касамігос Паті були помічені Леонардо Ді Капріо в масці качечки та Марго Роббі в масці Анонімуса. Але чи це точно вони, підтвердження я не знайшла. Хоча те, що це Лео, в мене сумнівів взагалі не викликає. Це класичний Лео, він кожний Геловін вдягається в щось таке абсолютно Просте, несуразне, але прикольне. А ще він потім зажимався по кутках зі своєю girlfriend Вікторією Черетті. Ще з хеллоуінських цікавих образів зірок були Розалія в шикарній сукні Бьорк Білий лебідь, Ice Spice в образі Бетті Буп на своєму шоу, до речі, так виступала. Також як Бетті Буп вдяглася Олівія Родріго, Холзі у вигляді русалки, але не мультяшної, а такої навіть, знаєте, готичненької. І її бойфренд Аван Джогія, я так розумію, в образі принца русалоньки, да, ні. Ще один лук від Періс в мене є. На цей раз вона перевтілилася у Кеті Перрі. Періс Хілтон – це, звісно, iconic. До речі, чи хотіли би ви відео про неї? В мене є вже деякі напрацювання, і якщо вам цікаво, мені треба більш зосереджено засісти за проєкт. На другому дні вечірці в нас таки з'явилися Джастін та Гейлі разом, і були вони в образах Флінстоунів. Не можу сказати, що дуже оригінально, ще й вони якимись сумними виглядають на цих фото. Але хоча б Хейлі з ним, і цього разу в них навіть парний образ. Як то кажуть, тому і на тому дякую. І ще пізніше з'явилися фото Гейлі в образі Кармен Електри з пародійного «Дуже страшне кіно». І знаєте, це прям iconic, офігенно круто. Мене навіть поглинула ностальгія, знаєте, вже таких фільмів не знімають, на жаль. Та найбільше мене вразила Кортні Кардашіан, котра вдяглася у свою другу сестру Кім Кардашіан з її вагітного образу на Met Gala. Це, до речі, був перший бал Met для Кім у 2013 році. Вона тут вагітна їх першою спільною донькою з Кан'ї Норт Вест. І люди тоді рознесли цей лук просто в пух і прах, порівнювавши його з оббивкою дивану. Пізніше Кім зізнавалася, що ці коментарі її дуже зробили їй боляче, і вона навіть проплакала всю дорогу додому, не дивлячись на те, що її лук похвалили сестри Олсен. Та зараз вона з юмором відреагувала на те, що Кортні відтворила цей образ, зробивши репост її фотки собі в сторіс з отакими от емоджі. Що, Корт, ти не тільки вкрала весільну країну Кім, а й її лучок?
You stole my wedding country and my wedding performer.
Та мушу сказати, що на Кортні це виглядає набагато краще. Але не Касамігос Паті єдиним. Кендалл Дженнер влаштувала свою геловінську вечірку в своєму Шато Мармон. На її вечірці сяяли знову парочка Меган Фокс та MGK, куди ж без них. На цей раз в образах з одного з мого найулюбленіших аніме «Зошит смерті» Death Note. Машин Ган, я так розумію, як Рююк, а Меган наче як Амане Міса. Вкотре пересвідчуюся, що вони дуже круті, і вони взагалі, мабуть, є однією з моїх найулюбленіших пар Голлівуду. Білі Айліш засвітилася у Кендалл в образі такої country girl з дикого-дикого заходу. Мене просто трохи збиває з пантелику ця сорочка.
картата. Вона якось ніяк не в'яжеться з цією ковбойською шляпою і револьвером. Типу, без револьверу вона була просто такою country cowgirl, але з револьвером це все-таки в мене викликає більше асоціацій з Диким Заходом. Не знаю, що ви про це думаєте. Ченнінг Татум та Зої Кравіц відтворили лучки з фільму Романа Поланські «Дитина Розмарі». До речі, ви знали, що вони зустрічаються? <laughs> Бо я ні. Щось я якось пропустила цей момент, а тут, побачивши їх разом за ручку, йдуть з вечірки і така what? А виявляється, вони вже років 2 чи 3 разом. Офігіти. Але сам лучок в мене викликає трохи запитань. І якщо Зої шикарно його відтворила, їй просто дуже личить образ Розмарі, то Ченнінг Татум в образі немовля, ну таке. Максимально щось дивно крінжове, in my opinion. Так, і почекайте, почекайте, поки я тут монтувала, в журналі People з'явилася стаття про те, що Ченнінг Татум і Зої Кравіц, можливо, заручені, а все через саме цю геловінську фотку, на якій дуже пильні, пильні люди помітили обручку на тому самому пальці Зої. До речі, зустрілися, познайомилися вони на зйомках фільму Pussy Island, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. І там же в них почалися відносини. До речі, Зої є режисеркою цього фільму, і це її дебют. Патрік Шварценеггер, син Арні, був вдягнений як Елвіс, ну це чисто по класиці виступив хлопець. І ще мені дуже сподобався лук Чарлі Діамеліо і її хлопця Лондона Баркера. Вони були вдягнені як Ромео та Джульєта <laughs> з фільму з Лео Ді Капріо «Ромео плюс Джульєта». Ох, я просто обожнюю його. Стара класична історія Ромео та Джульєти, але в сучасному сетінгу. Просто шедеврально. Мабуть, це моя улюблена екранізація моєї улюбленої історії. Сама ж Кендалл явилася нам в образі Мерлін Монро, і, на мою думку, сім'ї Кардашіан вже треба залишити в спокої образ та ім'я Діви. А ще цікаво, що в коментарях в Твіттері X Кендалл саме цю фотку порівнювали з пляшечками духів від Нікі Мінаж. Ну а що, на мій погляд, сходство є. Я все чекала від Кайлі якогось крутого перформансу, як минулого року, наприклад, в її образах, як Ельвіра, повелителька темряви, чи дружина Франкенштейна, просто божественно. Але Кайлі представила нам тільки свій новий бренд одягу – Кай. Хоча я спочатку думала Кхай. Ну то таке. Наразі бренд представлений 13 виробами зі штучної шкіри. Серед них плащ-пальто, сукні, штани, топіки, все таке. Сам вайб колекції можна описати як дівчина-байкерша під час апокаліпсису має доступ до інтернету і має фігуру як після пілатесу. Це не мої слова, це я знайшла в інтернеті. Сама же Кайлі для інтерв'ю Wall Street Journal описує свій бренд так.
Кінг Кайлі – це те, хто я є по самій своїй сутності. Посилаючись на прізвисько, яке їй дали у 2010-х за розповсюдження такої тамблер-естетики та бізнесову хвацьку жилку. Окрім цього, Кайлі бачить Каї як постійно змінюючий настрій бренд з різними колабораціями та різними запрошеними дизайнерами, що відтворювали б її особистий гардероб. І так першою колабою стала співпраця з німецьким гендерно-нейтральним брендом Намілія, що відомий за свій такий темний провокативний стиль, який часто описують як вкрай порнографічний. Власне, результатом цієї співпраці і став цей плащ-пальто. Інші продукти капсули, такі як довга та коротка сукні, легінси та штани, топи, були вдягнені на друзях Кайлі, коли Кайлі їх запросила на вечерю, присвячену відкриттю її бренду. Але й тут не обійшлося без скандалів, а що ви думали? Молода починаюча дизайнерка Бетсі Джонсон звинувачує Кайлі в тому, що та нахально стирила її ідеї з виглядом самої капсульної колекції, а також оформлення бренду та його вайбу. В своїх сторіс Бетсі викладала інформацію, що контактувала з Кайлі ще 6 місяців тому, відправивши їй line sheet, тобто документ, що містить в собі зображення, концепт колекції, ціну на матеріали, а також прайс на готову продукцію. Потім після цього вона викладала сторіс, в якій жалілася на своє життя як дитини з робітничої сім'ї, котрій ще виплачувати кредит за навчання, в той час, як деякі користуються всім готовим, маючи привілеї. Та якщо ми подивимося на бренд Бетсі, котрий називається Product LTD, і, власне, через крадіжку стилю, якого Бетсі звинувачує Кайлі, ну мені це більше змахує на Баленсіагу, а не Кай. Власне, там їй в коментарях це і пишуть. Хоча є й такі, що кажуть, що це дійсно має вайб Кай. А ви як думаєте, на чиїй ви стороні? Злої привілейованої Кайлі чи простої робітничої дівчини зі студентським кредитом Бетсі? Кімуська також нас, до речі, щось чомусь не порадувала геловінськими луками, лише оновленням колекції Skims. Нові бра з вбудованими сосками. І я не знаю, це виглядає абсолютно дивно, але чомусь мені настільки сподобалось це, настільки геніально, так прикольно, мені реально захотілося це мати, щоб виколювати чоловікам очі влітку. Якщо ви розумієте, про що я. Хоча ціна в $62 трохи кусається. А, і я побачила в неї в сторіс, вона викладала, була вечірка в її будинку. Дуже так навіть кріпово виглядає оформлення, дуже прикольно, але все-таки лучками так і не порадувала. Я вітаю вас з Геловіном, друзі, з цим містичним, прикольним і креативним святом. Всі ми святкуємо його по-різному, якщо святкуємо, звісно. Та я от, наприклад, люблю запастися різними смаколиками під улюблені осінні фільми чи перечитую Гаррі Поттера.
Вкотре. І погодьтеся, що це приємно робити під філіжанку смачної кави. Кава від 25 Coffee Roasters ідеально підходить під осінній вайб, коли мені треба і зігрітися, і настрій теплий створити. Саме в цій їх новинці я відчуваю шоколад, фруктові та ванільні ноти і ще трошки коньячку. Ідеально для Геловіну. Нагадаю, що від мене діє промокод Juliette25, що дасть вам знижку аж у 20% на асортимент кави. А окрім цього, компанія активно донатить на ЗСУ та підтримує притулок тварин у Львові. І все це робить завдяки вам, якщо ви купуєте каву від 25 Coffee Roasters. Так що всім затишної і смачної осені, а я після відео піду дивитися свій улюблений Nightmare Before Christmas. Cheers! І поки я монтувала, Кім з дочкою Норт Вест явилися нам в образі з фільму Clueless. Кайлі та Кендалл у образі Sugar and Spice з фільму «Бетмен назавжди». А незрівнянна Крістіна Агілера у образі Шер. Вона ще присвятила це відео таким триб'ютом до її сумісної роботи з Шер над фільмом «Бурлеск». І ви тільки подивіться, наскільки шикарно виглядає Крістіна. І ще така новина, трохи сумна, не така, як перша, але все ж таки. Девід Харбор та Лілі Аллен розійшлися і вже не мешкають разом близько 3 місяців. Новина стала відома у цю п'ятницю, коли користувачі інстаграму помітили, що Лілі відписалася від Девіда. Він, в свою чергу, продовжує її фоловити. Останній раз їх сфоткали разом у вересні на сніданку Шанель та V Magazine. І ще тиждень тому Лілі викладала фотку на їх третю весільну річницю з милим підписом, що от 3 роки вони разом, і це друге найкраще рішення, яке вона приймала в своєму житті. Я пам'ятаю, це супер вишукане весілля в Макдональдсі, а сам шлюб був укладений в знаменитій капличці Грейсленд у Вегасі за допомогою самого короля Елвіса. Ну, тобто розпорядник був вдягнений як Елвіс, що дуже притаманно Лас-Вегасу. Та попри все, попри всі ці і сумісну фотку, і фото на річницю весілля, інсайдер повідомляє, що пара не мешкає разом, і вони взагалі вже майже не спілкуються. Взагалі побачити їх разом просто неможливо наразі. Дуже така несподівана та трохи сумна новина. Вони мені подобалися як пара, а особливо їх будинок, їх селебський рум-тур для каналу AD, Architectural Design. Це один із моїх найулюбленіших рум-турів, я дуже раджу його подивитися. І під кінець ще одна просто буквально розривна новина. Можливо, Ріана готує світове турне на 2024-2025 роки. І навіть планує робити нову музику. Oh my God! Рірі не балувала нас новими матеріалами ще з 2016 року. І якщо це все правда, А джерело повідомило цю новину журналу Entertainment Tonight, котрий дуже такий поважний медіаресурс. За ним не стоїть слава жовтух, <laughs> як за деякими іншими журналами. Тож, якщо це дійсно правда, то це буде просто shut up and take my money. Таку подію пропустити ну просто не можна. І, можливо, те, що Ріана на початку цього року покинула пост CEO свого бренду білизни Savage Fenty, якраз і натякає на те, що вона вже готується до поновлення своєї музичної кар'єри. Або також її неймовірний перформанс на halftime Супербоулу змусив її бажати більшого, бо фанів він роззадорив, дай Боже. В будь-якому випадку будемо слідкувати і чекати новин від мами Рірі, але найбільше мені сподобався коментар, коли ця новина виплила в інтернет. Перший був коментар: а чи Ріана знає про те, що вона їде в турне? <laughs> Типу, да. Ну, власне, на цьому і все. Я ще раз вітаю вас з Хелловіном. Бажаю приємного і затишного вечора, або дня, або просто хорошого тижня. Всіх люблю, всіх цілую, ну і всім па-па!